З нагоди Дня захисників України в парафіяльно-гарнізонному храмі провели молебень за українську державу та вручили посмертні відзнаки родинам загиблих героїв. На вручення нагород прийшла донька загиблого Ярослава Соболя.
Взагалі батько працював охоронцем в магазині. Коли почалась війна, в перший день він сказав: все, я йду. У мене брат військовий, і він сказав: я не можу тут сидіти, коли мій син воює. Він пішов добровольцем спочатку в бригаду Т Р О, потім їх перевели під Бахмут, і два роки тому він загинув.
На молебень та вручення посмертних відзнак також прийшов Олександр Загірняк. Його зведений брат Ігор Скуб'як загинув у першому ж бою з противником. Загиблому герою назавжди сорок чотири роки.
Він пішов воювати на початку червня місяця, десятого червня. Був направлений в кінці липня, це десь число двадцять сьоме вроді було, так на позиції вже. І тиждень знаходився в Харківській області, недалеко від Вовчанська, там селище Глибоке, де він і загинув.
Після Божої служби в храмі учасники літургії відправилися на міське кладовище. Там поклали вінки та квіти на могили загиблих воїнів. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.